Для чого нам потрібен щоденник вдячності або подяки, або благодарності? Благодарю, два слова в цьому слові. Для того, щоб навчити свою психіку зміщувати фокус уваги з негативних ситуацій в своєму житті переміщувати фокус уваги на позитивні ситуації в своєму житті. І є така річ, яка називається звичайний стан психіки. Я це називаю температура по палаті. Тобто, на якому рівні емоцій зазвичай знаходиться психіка? В діапазоні позитивних емоцій чи в діапазоні негативних емоцій. Негативні емоції звучать на низьких дуже частотах, там не вище 3 Гц, а зазвичай це в діапазоні там 0,5 Гц, там 1,2 Гц, негативні емоції. В шкалі емоційних тонів Хаббарда можна подивитися класифікацію по цій шкалі, градація, так, емоції, на яких герцах вони звучать. А позитивні звучать на високих. От є така річ, як звичайний стан психіки, тобто який емоційний стан є для неї щоденним. І для того, що якщо у вас в житті багато ситуацій, коли ви там злість, агресію відчуваєте, то потрібно підняти себе на верхні емоції, на верхні герци. І для цього потрібно змістити фокус уваги на вдячність. А вдячність вже звучить в діапазоні 45 Гц і вище. Якщо негативні емоції не вище 3,3 Гц, то позитивні вдячність вже звучить з 45 Гц. Тобто ви дуже різко можете і швидко, і просто підняти себе в позитивний діапазон і підняти свою енергію. Звичайно, чим вище діапазон звучання емоцій, тим вища і якісніша енергія. А від енергії залежать всі досягнення у нашому житті. Тому ведемо щоденник вдячності і бажано щодня. І особливо можемо писати подяку вранці, можемо писати подяку ввечері, для того, щоб згадати, що в нас відбулося за день, і навчити таким чином кожного разу така дисципліна, да, фокус уваги вранці на вдячність і фокус уваги увечері на вдячність. І тоді високий емоційний стан, да, емоційний тон буде для вас звичайним, і ви станете більш ресурсною людиною, ніж є, наприклад, на даний момент, якщо ви відчуваєте, що у вас на даний момент не вистачає енергії.